У Житомирі 2 дні тривала міжнародна науково-практична конференція «Перспективи раннього навчання іноземних мов в Україні та за кордоном. Безперервна педагогічна освіта вчителів». Під час першого дня спеціалісти Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України та Британської ради в Україні побували та ознайомилися з досвідом Житомирського державного університету імені Івана Франка. Ректор університету, доктор філософських наук професор Петро Саух прийняв поважних гостей та розповів про сучасні методологічні розробки викладачів Інституту іноземних мов з питань осучаснення методів вивчення лінгвістичних дисциплін в умовах наближення до міжнародних стандартів та практичного їх застосування.
Світ сьогодні перебуває в стані інтеграції і під впливом знаходиться таких складних глобалізаційних процесів. І, звичайно, мова додає можливостей, реальних можливостей міжкультурного спілкування. Тому наш університет завжди мав серйозні такі давні традиції відносно вивчення іноземних мов. У нас існує і розроблена програма мовні стратегії, яка вимагає, щоб в університеті пройшли перепідготовку з іноземної мови і викладачі, і студенти буквально всі. Я можу сьогодні сказати, що у нас десь приблизно 10% викладачів володіє сьогодні однією-двома іноземними мовами і біля 40% студентів володіє іноземними мовами. Звісно, що це за рахунок в основному, якщо я говорю про студентів, за рахунок в основному Інституту іноземної філології. Але сьогодні цю ситуацію ми переносимо і на фізико-математичний факультет, на соціально-психологічний факультет і так далі. Сьогодні просто іноземна мова, от сьогодні говорили ми з британцями і так далі, іноземна мова це не фах, це не спеціальність, вона перетворюється просто в життєву необхідність. І тому не випадково сьогоднішня конференція дуже важливою є. Всі знають, що вивчення іноземної мови найкраще розпочати в ранньому віці. Да? Україна на це блискавично відреагувала.
Житомир не випадково було обрано для проведення таких міжнародних освітніх оглядин.
Не кожен університет може похвалитись тим, що автори підручників співпрацюють не лише з українськими своїми колегами, але і зарубіжними, тобто мають змогу виїжджати за кордон і ділитись досвідом з своїми зарубіжними колегами.
Допомога британців, які сьогодні присутні, в чому вона може виявитися?
Звичайно, в цьому вона і полягає в тому, що Британська рада в Україні надзвичайно тісно співпрацює з Міністерством освіти. На сьогодні підготовлений курс для підвищення кваліфікації вчителів англійської мови.
Під час другого дня проведення міжнародної науково-практичної конференції гості обговорили проблеми теоретичного та практичного навчально-виховного процесу. Вони зазначили, що ці питання хвилюють суспільство, адже іноземна мова стає не лише елементом міжнаціонального спілкування, а й відкриває широкий простір до науки, культури шляхом і використання новітніх технологій, передового педагогічного досвіду, творчого запалу молодих та амбітних людей, які хочуть утвердитися у загальних світових тенденціях. В числі організаторів широкої участі і науковців, і вчителів стала Британська рада в Україні.
Враження дуже позитивні від організації всього заходу, від конференції, від кількості учасників. Дуже багато зібралось зацікавлених, відчувається зацікавлених людей, яким є що сказати, є чим поділитись і є що зробити на нашій ниві, на ниві викладання і вивчення англійської мови.
Проблема сьогодні українського вчителя в чому полягає?
Одна із проблем: позавчора ми офіційно представили нову програму післядипломної освіти вчителів. Це відбулося в Міністерстві освіти і науки. Проводив цей захід заступник міністра Борис Михайлович Жебровський. Ми створили разом з інститутами післядипломної освіти і з Міністерством освіти нову програму післядипломної освіти вчителів і курс фахового удосконалення. Одна із цілей цієї програми – це якраз і спробувати вирішити ту проблему, яка є. Стереотипне ставлення до вчителя як передавача знань.
А як цього позбутися?
Тобто є спроби уникнути, просто я знаю, мені треба передати учню. Роль вчителя полягає в тому, щоб створити умови для учнів, щоб вони вчились. Не вчити дітей, а щоб вони вчились. І роль вчителя – допомогти учням вчитися і створити для цього всі належні умови. Ось сьогодні на уроках якраз ми побачили навчання через діяльність. Тобто діти вчаться, роблячи щось, через діяльність, через гру, через пісні, вірші.
Презентаційний урок з англійської мови продемонстрували учасникам зібрання вчителі Житомирської гімназії номер 3.
Тут же на базі навчального закладу було організовано виставку матеріалів та проєктів ведення іноземних уроків житомирських шкіл.
У нас проходить система навчання в міжкурсовий період. Це навчання на семінарах, круглих столах, виїздах, запрошення науковців. І саме сьогодні другий день роботи нашої міжнародної конференції, на яку нас запросили наш інститут лінгвістики. Ми дякуємо Ларисі Вадимовні за це. І якраз оцей тандем науковців і наших вчителів дає такий високий професійний рівень викладання іноземної мови від початкових до старших класів.
Під час своєрідної педагогічної майстерності та оригінальних занять зі школярами з використанням інформаційних технологій житомиряни переконали гостей в тому, що системна робота та педагогічний досвід завжди приносять і бажаний результат.
По-перше, наша область обрана, тому що авторами підручників з англійської мови є викладачі Житомирського державного університету імені Івана Франка, Самолюкевич і Калініна. От. По-друге, область має хороші традиції у методиці викладання іноземних мов. От. Ну, а так як в цьому році особливістю навчання першокласників стало введення поява предмету іноземна мова, то, безумовно, ще одним із факторів є те, що вчителі початкової ланки області теж завжди на хорошому рахунку в Україні.
Ну, тут у школі переконали, що саме ігрові заняття вони мають велику ефективність.
Так, безумовно. Я хотів би сказати, от звернутися, користуючись нагодою, до батьків і до вчителів, що потрібно дуже добре спрацювати, щоб дитина в першому класі полюбила такий предмет, як іноземна мова. І тому не вимагати від дитини чогось надмірного, бо навіть мої колеги, які дітей повели до першого класу в цьому році, вони дивляться, що дитина не читає, дитина не пише. Вони цього всього не повинні робити. Вони повинні насолоджуватись від того, що вони знають інші слова іншої мови і можуть ними користуватися, і їх розуміють. От. Тому ігрова форма тут це практично, ну, основна метода у роботі вчителя іноземної мови у першому класі.
Житомир не раз ставав об'єктом вивчення досвіду викладання іноземних мов.
Житомир я не вперше на подібних форумах, оскільки для мене він є однією з візитних карт шкільної іншомовної освіти в Україні. Тут працюють дуже чудові люди, креативні, творчі, є що показати, є чого навчитися і є що проаналізувати.
Як захопити саме навчанням іноземної мови дитя із першого класу?
Ну, справді, це проблема, яка виникла давно, але, мабуть, не даремно те, що з цього навчального року вперше в історії українського шкільництва розпочалося вивчення іноземної мови як загальноосвітнього предмета з першого класу. Тому мотивування діяльності учнів є великою проблемою і є необхідністю для того, щоб вивчення цього предмету було успішним. На це налаштовані і вчителі, і насамперед на це налаштовані підручники, автори яких справді у своєму змісті використовували всі належні засоби, і ілюстрації, і текстовий матеріал, вербальні засоби навчання для того, щоб мотивування навчальної діяльності було успішним. А це приводить до того, що в дітей виникає інтерес до вивчення цього предмета.
Житомирська міська гімназія номер 3 постійно реалізує новітні уроки подачі матеріалів іноземною мовою.
Наш навчальний заклад спеціалізується на поглибленому вивченні англійської мови вже понад 15 років. І сьогодні ми презентуємо роботу саме кафедри вчителів іноземної мови. Приємно сьогодні сказати, що ми продвинуті, прогресивні і передовики в цьому напрямку роботи. У нас цьому є підтвердженням результати предметних олімпіад і всілякі конкурси з іноземних мов.
Житомирська школа викладання іноземних мов ще раз продемонструвала для України свої передові зразки.
Здесь у нас около 100 человек со всей Украины для того, чтобы обсудить вопросы, связанные с началом обучения иностранному языку в первом классе. Это впервые, это ново для Украины. 2 месяца прошло, у людей возникли, у учителей много проблем, много вопросов. Вот мы бы хотели посмотреть, что удалось, что не удалось, как хотелось бы сделать дальше, на какие вопросы обратить внимание. Но самое интересное, мне нравится еще, вчера у нас был такой теоретический день, где мы выступали на пленарном и говорили, а сегодня у нас такой практический день в третьей гимназии. И я бы хотела сказать, что третья гимназия по праву заслуживает того, чтобы она стала поликультурной гимназией, полимовной гимназией, так как есть такие у нас уже случаи на Украине. Здесь прекрасная команда учителей иностранного языка, людей творческих, интересных. И мне думается, что если бы третья гимназия стала гимназией полимовной, то город бы от этого только выиграл.
Ну, а ви свої завдання в подальшому як бачите?
Мы думаем, что мы в этом году положили начало, и, может быть, мы вместе вот с городским отделом народного образования продолжим это интересное сотрудничество в том, чтобы каждый раз по течению года сверять наши часы, как говорится, что мы достигли, а над чем нам еще придется работать. Поработать еще есть над чем.